Всім привіт! Ну що ж, я продовжую свою дорогу до елітного дивізіону, і Ерлінг Холанд допомагає мені в цьому, веде за собою команду, він справжній лідер. І тільки погляньте на цю божевільну статистику. двадцять чотири матчі, сорок чотири голи і шість асистів. В дворі таких називали самолюб. Але справжній бомбардир має бути трохи егоїстом, тому що таким чином має сорок чотири бляха голи. Певна річ, ви розумієте, що чим вищий дивізіон, тим складніше буде ставати грати, і крім того, склади суперників будуть вражати більше. І от на шляху до четвертого дивізіону я побачив такий склад, який до цього ще не зустрічав. Завтра у донецького Шахтаря справжній виклик. Вони гратимуть проти мадридського Реалу та ще й на виїзді на Сантьяго Бернабеу. Настрої у команд різні. Шахтар впевнено розібрався у чемпіонаті України, Реал вперше втратив очки у Ла Лізі. Та все ж ви розумієте, що Ліга чемпіонів – це окремий турнір, тому я думаю, у гірників будуть неприємності. Але ми скептично відносились до них і на старті групи, а вже є чотири очки, то хто зна. Якщо знаєте ви, що буде в цьому матчі, то Фавбет до ваших послуг, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Будь волкаутом. Ну, в основу. Ні. Ну, ні, Аїн. Феліпе Андерсон, Супер Сапсон. Ой, Араухо, let's go! Копійка! Але враховуючи те, що мій Араухо з тінню куплений, то зараз купувати тінь чотири тисячі. Ну, може за п'ять тисяч продам Араухо. Пару тисяч таки може вдасться зараз заробити. Мені кожна копійка приємна. Я ж, знаєте, паки не відкриваю за FIFA Points, тому ціниться кожен такий гравець. Так, з Мукієля я хочу зараз зібрати обновку, бо я вже геть забув за нього. Добре. Нам потрібний walkout в цьому пакетику. Ні, це... Вальверде! Ха-ха-ха! Ходи ж ти сюди! Підходить. Не потім, певна річ, але... Основа! шістдесят тисяч! Але я тільки з Палінією заграв. Я тільки почав грати з Палінією, і він мені насправді подобається. Тому я поки Вальверде поставлю в запас, а можна кейс продати і грати антрейдом, як варіант. Це дуже мене тішить. Краковія. Ох, Ван Дейк, Саліба. Ого. Жао Феліш, чудово. Це була дуже гарна робота з м'ячем Жао Феліша. Weak foot. Не знаю, чи Холанд би там справою, наприклад, поцілив. Ой, добре. Дуже добре, Аканджі. Ну що з тим <laughs> пасами в дотик? Молодець, Аканджі. У! Ай-яй-яй-яй-яй.
А отак. Добре. І Холанд. І встигає, і дотик. Ай, і ще раз! Отак! Отак! Мені так подобається те, що він робить на масі. Потужно. Делофео Мбаппе, Мбаппе, вау. І, по-моєму, він був не в оренді, я не бачу тої фішечки. Оу, є. Оу.
Nice.
Ого, Ерлінг Холанд. Де там ваші смайли з Холандом, діставайте? О-ла-ла-ла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ерлінг Холанд. Ерлінг йде на хет-трик. Йде на хет-трик. А е.
Holy moly!
Люди. Він може все на тому полі. Ой, слава Україні, грає суперник проти мене. Ой-ой-ой, яка передача на Холанда. Четвертий м'яч Ерлінга в цьому матчі. Покер. Персональна п'ятірочка Ерлінга Холанда. Пентатрик. Ну, як баран зараз зіграв, чисто п'ять нуль. Так буває, коли п'ять нуль. Віддав м'яч. Ого-го, Лусіо, Ван Дейк. Боже, Кройф, Холанд, Ді Наталі, Жерзіньо, куди я попав? Що це таке? Це найкрутіша команда, з якою довелось мені зустрічатися поки в Rivals. Лусіо я, до речі, ще на полі не бачив. Холанд. Ух, Лусіо. І Фаті на підборі, Фаті на підборі. Ось так тоненько на Холанда не пройшло, але зачепився. І от сюди передача ні. Біда. Дуже добре, Араухо. Ленгті! Ленгті, accelerate, до побачення, Кройф. Хто не розуміє, про що я, той дивіться одне з попередніх відео. Можна. Добре, Фаті, де підтримка Холанда, не знаю, ось вона. Ну, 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 Фаті, в нічному халаті. Ух ти. Ай-яй-яй! А. А так, а так, так і! Ай-яй-яй. Читав. Ну та, ну та, ну та як, Палінья? Молодець, Араухо. Ні. Ну, дуже якось по-дурному. Жорді Альба там просто як, як лайно провалився. Є. Та ну.
Ай! Не можу зупинити. Ану. Ану, Холанд! М'яч в центр поля! Ти лідер, Холанд, ти лідер, не забувай. Ай! Ай, Лусіо, вау! Та ну як, ну Палінья, ну ти цей матч просто просрав, ось і твій кінець. Тішився, як ти грав, тішився, а в цьому матчі ти просто провалив всі свої перехоплення і відбори. Вінісіус Джуніор, цей матч для тебе. Вальверде, виходь. Ну давай, Рафа, теж мій малий. Потрійна заміна, бляха.
Harry Maguire.
Та ну, це офсайд. Ну як Араухо пролетіти так міг? Добре, але як він так міг пролетіти? Оу. Бляха. Добре. Погано. Ах. Ай. Вай, вай, вай. І. О! А ну, та ну ні, ну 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 ні, ну як? Ну там був зараз такий класний коридор у Феліша. І Кесі віддає такий пас. Ні, не може бути. Є ще, є ще трішечки. Лусіо Ван Дейк — це вау парочка. Я поки зі своєю командою таки не готовий побороти. Час. Джі джі. Ерлінг. Холанд. Ай-яй-яй, можливо, треба було приймати. Я от думав, приймати чи бити, приймати чи бити. Перший, хто мені на думку прийшов, ніхто, бо я б в А П Л з двадцять тридцять ка не йшов. Це overprice чемпіонат.
Harry Maguire.
Вау, як поміж ніг кинув. Я, я стояв просто біля нього з жокейчиком. Кейсі летить. Молодчинка Кейсі.
Ах, гарно Фаті, але Холанд вже там пробіг ту позицію. Ух ти, цікаво, цікаво, цікаво. То так, низом тоненько. І Холанд. Ай-яй-яй, я, я хотів не так. Я хотів, щоб м'яч далі прокотився, і він з лівої влупив в дальній кут, а вийшло от цікаво. Не всі анімації поки що, я розумію, фіфа двадцять три. Тут виявляється, що вони навіть так можуть пробивати, як раніше б ніколи не пробили. Добре, Холанд. Цього разу просто пробіжи, пробіжи. Пенальті. Ерлінг Холанд. Дев'яточка. Я так затягнув, тому що хотів сказати дев'ятка, а потім подумав, не впевнений, а тоді подумав, та ніби схоже, тоді не впевнений, і сказав все-таки, що дев'яточка, бо вже почав тягнути словом. Ха, коли в тебе немає Де Брюйне, але ти намагався. Оцей пас в дотик інколи так всирається у фіфа двадцять три на рівному місці, не розумію чому. І... Так, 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 так. Є контакт. Ах. Палінья. А де ж ти був в тому матчі? Де ти був вісім років, як то кажуть, Палінья? Лусіо на ту команду. Не перехоплював там тоді він. Ай-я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 й.
Упс.
Офсайд. Нема! Але я просрав матч на рівному місці. Просто завтик. Просто завтик. Вибрати саме ту емоцію, яку хочеш передати. І Скоптерн. Ай-яй-яй! Скоптерну я люблю. Скільки років FIFA є, стільки люблю Скоптерн. Добре, я от зараз сміливо тиснув трикутник, щоб подивитися, чи через голкіпера не перестрибне, як FIFA двадцять два бувало. Та як? Ну чому? Зараз не забиває, тоді в стійку.
Been a, been a, been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all.
Розумний гол. Відіграли і ще, можливо, можна зачепитися. Погане рішення. Ух ти! Бляха!
Take advantage, I was wildin'.
Холанду вже провтикав закидання, але зараз Фелішу, а той скине далі, не скине, а тут, а тут. Ерлінг Холанд! Його ліва нога! Нестримна ліва нога! Але засадив файно. У мене тут, до речі, от була ідея скинути, спробувати головою далі на Холанда. Якби навпаки вони помінялись місцями, тут був би Холанд, а там Феліш. Мені здається, мені б вдалося.
А так насіли на Феліша і він не зміг. Але розібрався. Відчув вже от тут, що є там Холанд з його лівою ногою і почав її шукати. Знайшов і встиг. Ну і звісно ж, місце в четвертому дивізіоні було питанням часу. Я вже там, моя команда продовжує перемагати, і я вже на шляху до третього дивізіону. Після того, як до мене в клуб влетів Вальверде, певна річ, я вимушений знайти для нього місце в старті, тому що класна картка. Але в мене був Кесі, який подобався до цього, а грати з ними обома я не можу, тому що Холанду тоді бракуватиме хімії. Отож, мені потрібно забирати когось з Ла Ліги, Навас, Альба, можливо, Фаті, для того, щоб шукати більше хімії для Холанда, тому що все-таки Кесі віддавати я не хочу. Він трохи більше впливу мав на центр поля, ніж Палінья. Тим часом в клубі накопичуються монетки, вже майже вісімдесят дві тисячі, тож треба буде все-таки щось придумати, як ще заапгрейдити команду до першої fut Champions, яка вже от-от в найближчі вихідні. Тож, якщо у вас є якісь ідеї чи підказки, хто може влетіти в мою команду, то можете написати в коментарях. Я лише вам скажу, що точно хочу залишатися з Холандом, і мені насправді дуже подобається те, як йому підігрує Жао Феліш. десять голів, шістнадцять асистів і п'ять зірок на фінтах – це справді приємно. Це єдина картка в мене в атаці, яка так вміє. Ну і поглянемо, що буде. Єдине, що скажу, я не дуже націлений на те, щоб витрачати монети, наприклад, на таких, як Максимен чи Дембеле, які коштують дуже дорого, особливо це стосується Дембеле. А з кожним наступним тижнем падати в паках його буде більше, і ціна мала би теж приземлятися. Тобто не хочеться монети на вітер викидати, туди можна поставити і якогось Лукаса, наприклад, чи Адаму Траоре, який по хімії під іспанців трієчку би там отримав. Не знаю, поглянемо. А поки що все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забуваємо підтримувати лайками. Ну а за коментарі я вам вже казав десь там по ходу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.